Христос народився. Прочитаємо текст Святого Письма, який записаний в Євангелії від Матвія, другий розділ з першого вірша. Євангеліє від Матвія два, один. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейським, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до сходу, прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський? Прошу займати свої місця. Хочу продовжити цей текст. І питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому, у Віфлеємі юдейським, бо у пророка написано так: «І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що він буде пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася зоря. Він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайте про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти й поклонитись йому». Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішли перед, ішла перед ним, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. Увійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вві сні, остережені, щоб не вертатися до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: «Уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити». Ось ми з вами вислухали, брати і сестри, цей, я би сказав, немаленький опис Євангелиста Матфія, як народився Ісус Христос, як, як прийшов Месія у цей світ. І ми знаємо, що Різдво Христове є подією, яка насправді змінила весь хід історії, якщо подивитися у цей світ. І це свято, воно нагадує про прихід Спасителя, який приніс нам з вами світло і наше з вами спасіння.
Але з моменту народження Ісуса ворог людських душ, тобто диявол, постійно намагався знищити чи викривити саму суть Різдва, як і ми з вами прочитали в цій історії. І знаєте, це не тільки тоді було. Сьогодні диявол, насправді, він продовжує красти Різдво з людських сердець. І якраз я хотів би сьогодні, щоб ми з вами могли пороздумовувати над цією історією, тому що ми бачимо, що тоді, коли прийшов Ісус Христос, коли Він народився через Йосипа і Марію, Він був явлений до народу, то ми бачимо, що Біблія говорить, що Він народився в часи, коли був цар Ірод. Цар Ірод, по суті, якщо подивитися в історичні свідчення і те, що ми тут навіть бачимо, це був такий жорстокий цар. Це був цар, який нищив все і всіх, аби добиватися свого. Це був недобрий цар. І ми бачимо, це навіть вплинуло на народження Ісуса Христа і на перебування Його саме там, у тій країні. Сам Бог, Він сказав Йосипу для того, щоб він взяв Марію, взяв дитятку, і вони могли переміститися в іншу країну. Адже цей цар буде шукати його вбити. І знаєте, здавалося б, чому Ісус Христос, чому Бог, великий Бог, Він вирішує, щоб Ісус Христос прийшов, ну, наприклад, не за царювання царя Давида, який був послушний Богові, який, е, Бог, написано, да, що він виконує всі бажання Бога, тобто все, що було в серці Бога, все виконує Давид. Можна було б, да, або за царя Соломона, коли мудрість Божа на землі, вона могла бути великою, і такої мудрості немає. Коли, скажімо так, свої би прийняли його. Але ми бачимо, що Біблія також говорить про те, що коли виповнився час, коли виповнився час, Бог послав свого Сина. Незалежно від того, хто править на землі, незалежно від того, яка ситуація знаходиться на землі, Бог посилає свого Сина. І це є те свідчення, що для Бога не зрівняється ніщо на землі. Ніяка влада, ніяка сила, яка є на цій землі, яка може конкурувати з Богом, яка може намагатися щось зруйнувати, вона не зрівняється. І тому хотів би, щоб ми могли поговорити з вами сьогодні на, на цю тему, да? Чи не вдалося дияволу знищити або знищити Різдво у моєму житті? Ось про що хотів би, щоб ми з вами могли десь подумати. Да? Чи не викрав він це Різдво саме у мене, із мого серця, із моєї сім'ї, із тієї території, де ви проживаєте?
Але для початку хотів би, щоб ми з вами подивилися на саме такі історичні свідчення, як це все відбувалося. Тому що ми з вами прочитали історію, де цар Ірод, він хотів був знищити народжене немовля. І це ми з вами якраз і прочитали, да? І перше ми бачимо, що знищення або переслідування народженню Христа було з самого моменту його народження. Цар Ірод, він почав шукати для того, щоб знищити його, але це не вдалося. Потім наступне, що можна згадати, або на що ми можемо подивитися, це переслідування перших християн. Диявол далі не заспокоювався. Перші християни, які з'явились на землі, вони дуже часто свою віру вони проносили через страждання, через знищення. Ми знаємо, що Римська імперія, вона так само намагалася знищити все християнство. І це дуже часто для християн означало бути мучениками і переживати певні заборони на пронесення подальшої вістки Різдва, подальшої вістки приходу Ісуса на цю землю. Це відбувалося через їхні страждання. Потім, якщо подивитися ще далі, то ми можемо вже згадати це те, що всі ми знаємо, що була радянська епоха, був комунізм, який робив те саме, що робила Римська імперія, по суті. Вони намагалися знищити християнство, вони намагалися знищити вістку про Ісуса Христа. І ми знаємо ці заклики, які вони говорили, що ви побачите там останню Біблію, останнього християнина і так далі. І здавалося б, якщо вже влада взялася за це, якщо вже ті, хто мають силу, мають вплив абсолютно зробити будь-що на цій землі, в цій країні, то це точно в них вийде. Але ми ж прекрасно розуміємо, що їм цього не вдалося зробити. І більше того, саме народження Ісуса Христа вони почали замінювати е, фігурою Діда Мороза. Воно стало першим, воно стало основним. Люди почали більш зосереджуватися на новому році, на тому, що відбувається. Потім почали називати, якщо ви, ті, хто старший, думаю, ви пам'ятаєте, що це, бу, це називали не різдвяні навіть свята, а зимові свята. Я навіть пам'ятаю цей вислів, коли говорили зимові святкування. Тобто це не народження Ісуса Христа, та влада говорила, це не прихід Спасителя. Це просто зимові свята, які потрібно нам з вами відсвяткувати. Це час, коли ми можемо розслабитися, відпочити, поїсти, можливо, відвідати один одного і так далі. Але ми розуміємо, що це було. Це було направлено для того, щоб знищити Різдво з тієї території, де вони тоді правили. Але дивіться, попри це все, віруючі люди, вони продовжували святкувати Різдво у своїх домо-, у своїх домівках, передаючи ось цю справжню віру своїм дітям, своїм ближнім, і Різдво воно могло продовжуватися далі. Якщо подивитися сьогодні, сучасний світ, він також Можливо, не прямою мовою, але сучасний світ, він сьогодні також намагається приуменшити значення Різдва, приуменшити саме суті самого Різдва. І сьогоднішнє свято, сьогоднішнє свято у світі, воно більше зводиться до якихось подарунків, воно зводиться до певних вечірок, до прикрас, можливо. Але сам Ісус Христос, Він витісняється на другий план. Отже, ми бачимо, брати і сестри, перший такий етап або перший момент, як саме намагалися люди сильні, скажімо так, світу цього, під супроводом темних сил зла знищити Різдво. Це почалося з самого народження, це продовжувалося потім, але їм цього не вдалося зробити. І знаєте, чому їм цього не вдалося зробити? Їм це не вдалося зробити по тій причині, що Ісус Христос сказав був такі слова, і це є істина. Він сказав, що я побудую церкву свою, і ворота адові не переможуть її. Ми це бачимо як супровід Божий, коли народився, народилося маленьке немовля, прийшов Ісус. Як Він захистив, Він сказав, перейдіть в іншу країну, потім ви перейдіть сюди. Тобто Він повністю керував всією ситуацією. І також ця подія, вона показує, що людські і демонські плани, вони не в силі змінити ось цю загальну таку ідею народження Ісуса Христа. Те, що Бог захотів, Він це і робить, це сто відсотків. І церква, вона сьогодні є, і вона буде продовжувати бути. Навіть тоді, коли ми можемо сумніватися, навіть тоді, коли ми можемо думати, приходять нові віяння, вчення, навіть тоді, коли ми можемо думати все, десь втрачається віра, забирається е, з цієї землі, е, мало хто залишився на землі віруючий і так далі. Це зовсім не так. Це зовсім не так. Нам потрібно просто згадати те, що сказав Ісус Христос. Він сказав, я будую, я будую цю церкву. І ворота адові, тобто сили темряви, сили зла, які не раз насідають на церкву, вони не переможуть, вони не зможуть здолати, вони не зможуть перемогти. І ця істина, вона так і збувається. І як я кажу, що церква є, і суть Різдва, вона сьогодні не втрачає свого значення, вона сьогодні залишається на землі. Попри те, що є намагання знищити, воно все одно залишається. Як не вдалося Іроду, як не вдалося тій владі знищити або навіть викривити, да, але або витіснити взагалі Різдво, воно залишається. І в Івана, перше, в Євангелії від Івана один п'ять написано, що світло світить у темряві, і темрява не подолала його. Ось що відбувається. Якщо Бог захотів, то воно так і буде залишатися. І Різдво, воно якраз символізує світло, яке ніколи не згасне.
Але ж ми з вами роздумовуємо, чи може цей світ своїми цінностями або диявол своїми темними силами викрасти Різдво особисто у мене? Послухайте, ми побачили із сторінок Біблії, що він не може цього зробити в загальному, в загальній ідеї. Він не зможе це витіснити. Тому що Бог сказав, що церква буде, що люди будуть продовжувати, і це все продовжується, і воно буде продовжуватися до кінця існування цієї землі, допоки Ісус не прийде вдруге. Але питання стоїть в тому, да, чи можуть темні сили зла викрасти ось це Різдво із особисто мого життя? Брати і сестри, хотів би, щоб ми над цим також могли з вами думати, тому що, як і сьогодні, диявол, який намагався впливати в ті часи, він і сьогодні є підступним, він і сьогодні намагається це зробити. І людина особисто, вона може бути обкраденою сама, самою цією ідеєю Різдва. І може залишитися без справжньої суті Різдва. Ви знаєте, сучасна крадіжка Різдва, як вона виглядає сьогодні, або як вона може виглядати. Ну, найперше, що би я хотів сказати, що, дивіться, найбільше значення Різдва або народження Ісуса Христа, який прийшов у цей світ, це Бог вирішив стати ближчими до людей. Найбільше значення Різдва, воно полягає в тому, що Бог вирішив стати ближчими до людей. Він вирішив прийти до нас з вами, взяти наші гріхи на себе і подарувати життя вічне, подарувати нам з вами спасіння. Ось, якщо коротко, справжня суть Різдва Христового. Для цього Бог віддав найцінніше. Він віддав свого Сина. Ми читаємо про це також у Біблії. І дивіться, Він не зробив п'ятдесят або сімдесят відсотків для того, для того, щоб це все виконалося. Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що Він зробив сто відсотків для того, щоб прийти до нас. І якраз ми зараз і визначаємо це свято. Що Він зробив? Дивіться, Він з небес залишає славу небес, Біблія говорить, або євангелисти е, у післаннях про це описано, да, що Він залишає славу небес і Він приходить до нас на землю. Потім ми з вами читали, що Він народжується в конкретному місті, у Віфлеємі. Він прийшов до самих звичайних людей. Це були Йосип і Марія. І він прийшов і родився в самому найнижчому місці. Він народився у яслях. Як ми співаємо в тій пісні, що там, де ягнята, що по суті він не мав би там народитися. Але чому великий, величний, славний Бог, він відмовляється від слави, від всього, і він приходить і займає найнижче місце? Тому що він хотів, щоб кожна людина, яка є на цій, на цій землі, вона могла мати доступ до нього. В цьому і полягає суть Різдва, що він хоче, щоб кожен міг прийти, щоб кожна людина могла мати доступ. Звичайно, для того, щоб прийти до ясел, то більш людям, які, скажімо так, простіші, їм легше це зробити. А статусним, багатим, гордим і так далі, їм це набагато важче зробити. Тому що потрібно піти туди, де ти, по суті, не мав би бути. Але шлях до Ісуса, він якраз і лежить через упокорення, через те, що потрібно зрікатися себе, потрібно забувати про себе. Але ціль – це Бог хотів стати ближче до людини. Дивіться, ще про це говорить в післанні до Івана, в першому післанні, з першого розділу, перший розділ з першого вірша. Написані такі слова. Євангелист Іван описує, він каже, що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, чого розглядали і чого руки наші торкалися. Про слово життя. А життя з'явилося, і ми бачили і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Що ми бачили і чули, про те ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами, спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. Подивіться, як апостоли описують прихід Христа на землю. Вони, вони пишуть, що було від початку, про що ми чули, і ми дивилися власними очима, розглядали, він каже, чого руки наші торкалися. Мова йде про Ісуса Христа. Він каже, життя з'явилося, ми це бачили, свідчимо, звіщаємо. Воно перебувало в Отця, з'явилося до нас. Він каже, ми про це звіщаємо. І потім вони говорять основну думку, чому це все відбулося. Зверніть на це увагу, це дуже важливий момент. Він каже, проте звіщаємо, щоб і ви мали спільність з нами, спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. Ось, по суті, основне значення свята Різдва. Але стоїть сьогодні питання, чи не обкрадений я сьогодні основною ідеєю Різдва? Це дуже просто, ми можемо перевірити себе. Ми можемо задати собі запитання, де я знаходжуся по відношенню до близькості з Богом? Чи є в моєму житті саме такий момент, як присутність Ісуса? Адже подивіться, що Він прийшов на землю для того, щоб увести нас до спільності з Отцем і з Духом Святим. І ми це робимо через Ісуса Христа. Ми входимо у це велике спілкування, у цю спільність з великим Богом через Ісуса Христа. Чи хоче хтось із людей на землі отримати прощення гріхів? Звичайно, хоче. Якщо сказати, ти хочеш отримати прощення гріхів? Так. Що тобі потрібно для цього зробити? Скажи молитву покаяння. Люди кажуть молитву покаяння. Але стоїть велике запитання, брати і сестри, чи відбулося після цієї молитви покаяння близість, суть Різдва? Чи став Бог ближчий особистий до мене? Не просто простив мої гріхи і віддалився, і пішов жити далі так, як ти собі жив, пам'ятаючи, що ти вже прощений, можливо.
Але суть Різдва і полягає в тому, щоб ми стали близькими із Ним. І ця близькість, вона, її можна поміряти або подивитися на щоденних відносинах з Богом. Це є простий момент, коли ми з вами йдемо на аудієнцію з Богом, і коли ми з вами можемо з Ним говорити один на один. Коли ви можете чути, що Він говорить особисто до вас, і те слово, яке Він говорить, ви його пропускаєте через своє серце. Ви бачите, де ви не такі, ви бачите, в чому вам потрібно змінюватися, ви приймаєте це слово, ви каєтеся в його присутності, там, вдома, за закритими дверима. Про це ніхто не чує, ніхто не бачить. Ви це не декларуєте перед всіма людьми. Але Він Духом Святим вас там торкається, за закритими дверима, там, де ви, ви з ним маєте відносини. Він вказує на слабкі місця вашого життя. Він виправляє вас там, вдома. Ось у чому справжня суть Різдва. Щоб Бог став особисто близьким до вас. Як ми можемо це перевірити? Перевірити по відносинах із Богом. І ви знаєте, Ісус прийшов не побачити чи знайти варти уваги у нас з вами. Він прийшов, щоб ми побачили і знайшли, і знайшли варти уваги в ньому. Він знав, хто ми такі. Біблія говорить, що коли ми були з вами ким? Грішниками. Ті, хто стояли спиною до Бога, Він прийшов до нас. Не побачити в нас щось добре, але Він прийшов показати, що є в ньому доброго для нас і з вами. І сьогодні багато людей, вони живуть якраз із неправильною, я би сказав, збитою програмою або з втраченим Різдвом, маючи на меті, послухайте, живучи програмою показу для Бога, але не захоплення ним. Ось тут потрібно перевірити себе. Тому що, пам'ятаєте, коли фарисей, він увійшов додому молитви, як він почав перераховувати все, що він робить, і він намагався сказати: Господи, подивися на мене. Я ж тут якби творю діла, на які ти маєш звернути увагу, ти маєш з цим рахуватися. Я й те роблю, і те, і те. Але Ісус прийшов не для того, щоб щось бачити в нас. Він прийшов для того, щоб ми щось в ньому побачили. Він прийшов не для того, щоб ми щось із вами намагалися зробити або заробити в нього. Він прийшов для того, щоб ми захоплювалися ним і його справами. У нас має з'явитися ось це живе, палке захоплення ним. Але, на превеликий жаль, сьогодні багато йдуть щось показати, але не захопитися ним. Ось тут і відбувається, брати і сестри, втрата Різдва. Така людина насправді обкрадена. Да, вона може знаходитися в рядах церкви, вона може знаходитися в рядах сцени. Немає різниці. Тут потрібно, щоб кожен із нас він міг перевіряти себе.
Я намагаюся щось заробити, я намагаюся щось показати Богові, чи я намагаюся захопитися ним особисто. Я хочу бути просто з ним, як дитина зі своїми батьками, яка просто хоче розвивати відносини. Нам потрібно захоплюватися великим Богом і його великими справами, а не маленькими своїми справами, які ми можемо зробити для нього. На превеликий жаль, часто люди свої малесенькі справи, вони роблять такими великими. Втрата Різдва. А великі справи Божі, вони стають такими маленькими в їхньому житті, що вони навіть і самі не помічають, де той Христос. Тому нехай Бог благословить, щоб ми могли саме так робити. Диявол сьогодні працює також на відволікання уваги. Ось сучасна втрата Різдва, як вона ще відбувається. Це тоді, коли наша увага із головних, із першочергових речей, вона могла, може переключатися на інші речі. Ви знаєте, хтось сказав би такі слова, що, послухайте, немає нічого гіршого, ніж робити посвячено ті речі, які взагалі не потрібно робити. Немає нічого гіршого, ніж робити посвячено певні речі, які взагалі не потрібно робити. Як ми можемо перевіряти взагалі, що нам потрібно робити, а від чого нам потрібно відмовитися? У нас є Євангеліє, у нас є Біблія. І це має бути основним дороговказом. І взагалі дуже правильно, коли ми з вами будемо періодично перевіряти себе. Те, що ми робимо, наскільки воно відповідає Євангелію, наскільки воно відповідає біблійності. І останнє, на що б я хотів звернути увагу, як все ж таки зберегти Різдво в своєму серці. Як намагатися не втратити його. Можна так сказати, що ми з цього можемо вивести якийсь практичний урок і зробити практичне застосування для себе. Пам'ятаємо, коли ми читали з вами цю історію, і коли Ірод, який хотів знищити ось це Різдво, він сказав мудрецям, що він каже, коли ви розвідаєте, коли ви дізнаєтеся, пам'ятаєте, що він їм сказав? Він сказав, поверніться до мене і розкажіть мені. Але історія показує, що ангел Божий з'явився їм і сказав, що, сказав, щоб вони пішли іншою дорогою, щоб вони не верталися до нього. Але вони могли піти іншою дорогою. Ви знаєте, Ірод, який хотів знищити народження царя, він сказав до мудреців, щоб вони могли саме повернутися. І Ірод сьогодні, хто такий Ірод, як я вже казав на початку, це є уособленням такого, знаєте, зла або злих сил, диявола, який живе обманом і обманює всіх. І знаєте, після того, як ви сьогодні прийдете, або як ми з вами прийшли і поклонилися біля ясел, ми поклонилися біля Христа, ви повірили в Нього, ви пішли за Ним, у вас завжди будуть два голоси. Перший голос – це буде голос Ірода, голос цього світу, який, знаєте, що буде казати? Повернись до мене. Повернись до мене.
Повернись назад до мене. А другий голос вам постійно буде казати, ти маєш іти іншою дорогою. Ти не маєш повертатися. Ти не маєш назад вертатися до того, куди ти йшов. Тому що зло і весь цей світ завжди має потяг і завжди має до нас пропозицію. І завжди має своє запрошення. І тому не повертаймося назад до Ірода, не повертаємося назад до світу, не повертаємося назад до того, звідки ми вийшли, що ми могли робити. Тому що це, це і стане, послухайте, моментом знищення Різдва у нашому особистому житті. Звичайно, якщо Різдво уб'ється в мені, воно не вб'ється в церкві. Але послухайте, Біблія говорить, що коли, коли йде мова про особистість, що ти можеш набути весь світ, але толку з того, якщо ти нашкодиш своїй душі, і твоя душа опиниться в найгіршому стані. Тому, знаєте, нехай би Бог благословив, щоб ми з вами могли розуміти ці речі, ми могли не повертатися, але ми могли чути голос Божий, який постійно нам буде показувати нову дорогу, куди саме нам потрібно йти і як іти. Тому що, дивіться, Різдво – це не про нас. Різдво – це про Нього. Але дуже часто людина, яка отримала оцю ідею Різдва, яка повірила в цьому, знаєте, що вона робить? Вона далі залишається в центрі уваги. Вона хоче бути далі в центрі уваги. І ось тут відбувається знову проіграш, тут відбувається поразка. Тому хай Бог поможе нам чути саме Його голос, щоб ми могли приймати рішення і йти за Ним. Тому що, дивіться, повернутися назад, це завжди буде стосуватися, коли ідея йде про повернення назад, це завжди стосується нашої з вами особистості. Дивіться, людина, яка повертається назад, вона може задаватися такими питаннями: чому ти маєш себе обмежувати, наприклад, да? Чому тобі має бути важко? Е, ти гідний взагалі кращого. І це все йде мова про нас. Подивися, тебе образили, тобі не дали гідної уваги або тебе не поважають. То не так, як ти хотів, відбувається. Мені хочеться саме по-іншому це все зробити. Не хочу забувати про себе, не хочу бути меншим. Хочу, щоб все було навкруг мене. Ось це є позиви повернутися назад. Але нехай Бог благословить кожного із нас, щоб ми могли завжди пам'ятати про Нього і щоб ми могли чути саме Його голос. Йому нехай буде слава навіки. Амінь. Помолимося.